Результат перебування в тепличці. Коріннячко накльовується, це є дітка з близнят. Тут одне і десь тут було ще одне. Ось тут збоку на корінчику. Ну, подивимося, що буде. Але не знаю. Ну, побачимо. Буде з нього щось, то буде. А ні, то це досвід. Друга рослина з реанімації, також в тепличці стояла, нарощувала коріннячка. Тут вже добре видно це коріннячко. Ну, і ось тут можна побачити друге. Так що тепличка діє. Тепличка і обмотати трошечки папером, рушничком паперовим, і все нормально. Метод працює. Ще один корінчик появився в мого сюрпризика, так що вау. Бонус плюс. Класно.